Вітаємо вас, дорогі брати і сестри! Ми продовжуємо цикл наших програм «Духовні обрії». Темою сьогоднішньої програми є «Як часто треба причащатися?». Наші програми виходять для того, щоб поговорити про церкву неформально, проговорити про ті речі, які нас турбують, те, що нас, то, що є нам найдорожче. І тому ми будемо старатися до вас доносити ті церковні істини, євангельські істини і обговорювати ті проблеми, які є надзвичайно актуальні і завжди важливі. Сьогоднішня програма в нас буде на тему важливих таїнств церкви, таїнств, які церква виділяє з усіх своїх таїнств як найголовніші. Це таїнства сповіді і причастя. Нагадаємо вам, що наші програми виходять на офіційному каналі Мукачівської єпархії на YouTube, SINOPSIS_TV. Тому ми будемо дуже раді, якщо ви будете нас дивитися, підтримувати, підписуватись на нас, і для того, щоб не пропустити нові наші випуски. Сьогодні гостем нашої програми буде настоятель храму на честь святителя Іоанна Шанхайського і Сан-Франциського в Ужгороді, голова місіонерського відділу Мукачівської єпархії протоієрей Віктор Палош. Вітаємо, Отець Віктор.
Доброго дня.
Перед тим, як ми перейдемо до обговорення нашої важливої теми, я хочу сказати, що у нас у церкві взагалі дуже важливо, якщо людина не свій шлях, взагалі, переступаючи через поріг церкви, старається усі в речі вникнути. У нас нічого нема просто так, що чомусь відбувається, чи просто так це якась дань традиції, чи це так прийнято. Тому ми закликаємо вас вникнути у ті речі, які ми робимо, щоб відійти від формалізму, який убиває фактично наше взагалі церковне життя, який просто охолоджує його і не дає нам змоги вникнути в суть речей. А насправді в церкві жити дуже цікаво, насправді є, повірте, над чим задуматися. І наше життя дійсно з Богом, щоб воно мало живий зв'язок, гармонійний. І тим самим, ну, ми реально стали справжніми християнами. Отець Віктор, сьогодні ми обговоримо надзвичайно важливу тему, тим більше, що піст на дворі, весна душі, і коли як не в піст, да, ми часто так говоримо. Чому все ж таки церква робить такий акцент на цих двох таїнствах сповіді і причастя?
Ви сказали, отець Олександр, що найголовніші таїнства. Можу з вами подиспутувати. Да, вони найголовніші, я з вами згідний, але для людей хрещених. Але якщо ми говоримо взагалі про людину, яка тільки чує про євангельські слова, то для неї, звичайно, найголовніше таїнство – це двері в церкву, це є таїнство хрещення. Таїнство покаяння – це є друге хрещення. Так святі отці всюди його описують. Тому, звичайно, вже цим самим зрозуміло, чому воно настільки важливе після хрещення. Тому що хрещення омиває наш первородний гріх, очищає всі наші гріхи. Якщо людина хреститься вже в зрілому віці, свідомо, то всі гріхи, які вона коїла, омиває це таїнство. А таїнство сповіді, да, воно очищає нашими сльозами. Ну, тут йде мова в більшості випадків про сльоза сердечні, сльози, які в нас в серці. І тому це таїнство настільки важливе. Да? Воно знову нам повертає ту втрачену благодать, яку ми колись отримали в купілі. Таїнство причастя взагалі, воно, можна так сказати, не порівнюється взагалі ні з якими таїнствами. Це все умовно, знаєте, це все прийшло до нас з західної схоластики, коли ми там називаємо, що у нас є 7 таїнств. Взагалі, от освячення води – це що, не таїнство? Але формально ми його не називаємо, да, таїнством. Ми приносимо просту воду, а вона стає святою водою. Що це таке? Скажіть мені, це що, обряд? Ні, це не обряд. Але таїнство Євхаристії, да, таїнство з'єднання з Богом, це є взагалі надтаїнство, тому що в цьому суть християнства, суть православ'я. Ми, до речі, спілкуючись із інославними людьми, з католиками, протестантами, я особисто завжди запитую, в чому суть спасіння? Вони на мене такі дивляться очима, як в чому? Ну, Царство Небесне там отримати. А що це таке? Поясніть мені. Що це таке отримати Царство Небесне? Це що там будинки, якісь замки, де нас Бог там має розмістити, як мусульмани кажуть, ми там будемо на ложах якихось лежати. І вони в такому ступорі. Православна відповідь, до речі, це тільки православна відповідь. Це відповідь Григорія Палами. Зараз, до речі, Великий піст, і ми будемо от якраз згадували в цю неділю пам'ять святителя Григорія Палами.
Да, скоро будемо звершувати пам'ять.
Якраз він добре це розкрив, що обоження – це є наша от ціль православ'я. А що таке обоження? Це якраз коли Бог стає частинкою тебе, а ти стаєш частинкою Бога. Тому слово причастя, да, от, в цьому корінь. Тому, звичайно, це надважливо. І сам Господь заповідував, що я буду завжди з вами, тобто я вознесусь, да, я не буду фізично присутній в тій іпостасі, в якій був з апостолами, але буду присутній фізично, підкреслю це слово, не просто духовно якось, символічно, фізично завжди в церкві, якраз в таїнстві Євхаристії. І людина має можливість бути завжди зі мною з'єднана. Да, вона фізичними очима мене не буде бачити, але буде відчувати своїм серцем.
Найавторитетнішим є, звичайно, для християн це є Святе Письмо, так? Але в нас є і правила церковні, канони церкви. Все ж таки, канони церкви про ці дві таїнства, вони якось регулюють відношення людини і Бога і взагалі встановлюють якісь норми?
Ну, звичайно, що встановлюють, але нам потрібно розуміти, що вони склалися пізніше, тобто кожний канон – це виклик на, скажімо, якесь питання, яке хвилювало церкву, і не обов'язково, якщо щось не хвилювало, що мав бути канон прописаний. Да? Тому, наприклад, ми знаємо, що от часто нам греко-католики тут на Закарпатті, це часто питання, от тайна вечеря коли була? Ввечері чи вранці? Чому ви ввечері не служите літургії? Да? От закидують такі речі. Да, правда, і Христос причащав апостолів ввечері, і древні взагалі літургії, зібрання апостольські, особливо в часи, коли церква була гонима, в часи катакомб, християни збиралися вечорами і причащалися. Но пізніше, в силу тих чи інших обставин, про які ще описував апостол Павло в книзі «Діянь апостольських», що люди, збираючись на ці вечері любові, як ми її називаємо агапе по-грецьки, вони там зловживали тою першою любов'ю, яка була, тобто багаті не чекали бідних, споживали ту їжу, яку приносили самі, і цим, він каже, вони причащались в осуд. І вже потім виробились певні інші норми, як щоб таких речей не допускати. І серед того було і одна із норм, що причащатись повинні люди на голодний желудок, наші, як кажуть.
Наші.
І тому, відповідно, літургія в більшості випадків служиться вранці. Да? Ми не забуваємо про те, що є літургії, які уставом церковним приписуються служити ввечері. Вони служилися після цього раннього періоду християнства так довго. Ось, але, як правило, да, тому канони є такі однозначно, і серед цих канонів є якраз і канон, про який я згадав, що християни повинні причащатися на голодний желудок. Звичайно, виняток тут становлять тільки ті люди, які мають хвороби, наприклад, якісь гострі, хронічні, наприклад, той же цукровий діабет. Да? Діабетика може бути приступ, він може взяти необхідну кількість там сахара і так далі, йти причащатись спокійно. Тобто це є виняток, так само діти, скажімо, ну і, звичайно, люди, це, зокрема, є такий канон, який про це говорить, люди, які на смертному одрі, які помирають, для них теж не потрібно ніякі пости, ні ніякі інші умови. Ну і, зокрема, якщо говорити, я думаю, це саме ключове питання, до якого ви ще конкретно підійдете, але я тут назву просто так, як ремарку, є канон, який определяє, от я його зачитаю, якщо дозволите.
Звичайно.
Це один із правил канонічних наших, це апостольське правило, 9.
яке є в своді наших правил, яке говорить так, що ті вірні, які входять в церкву, слухають Святе Письмо, але не перебувають на молитві до кінця і святого причастя не дочікують, як безчиння творящі, цитую, да, відлучати їх потрібно від церковного спілкування. Це дев'яте апостольське правило. Тобто, про що йде тут мова? Що ми знаємо, літургія наша ділиться на дві частини. Літургія слова, коли слухаємо ми апостольські читання, ми слухаємо Євангеліє, і літургія вірних, да, коли оглашенні раніше це теж слухали, виходили. Ми це зараз теж в літургії маємо цю ектенію, коли вийдіть, да, оглашенні з храму, залишались тільки одні вірні, чому називається ця літургія так. І відповідно всі, хто був у церкві, він автоматично причащався. Люди навіть із хрещених, які мали, наприклад, епітимію, це так називається з грецької мови, якесь лікарство, яке накладає священник на грішника для того, щоб вилікувати його рану, то вони навіть в храм теж не входили, вони стояли в притворі церковному, слухали молитви, і теж двері закривалися. Раніше двері церковного храму, вони знаходились не так, як зараз у нас притвор і храм майже як одна аудиторія, да? А вони відокремлювали притвор від самого храму, і ті люди, які були наказані тим, що не могли причащатись, це було саме покарання таке для них. Вони там стояли і плакали, да, от на колінах, і теж були відлучені. Всі інші вірні автоматично причащались. Сьогодні ж навпаки. Сьогодні сказати людині, яка навіть приходить великий грішник, що ти не будеш причащатись, для неї це не то, що не покарання, для неї це навпаки, о, класно, не треба читати канони, не треба там готуватись, її цим не напугаєш. Да? Тобто акценти змістились.
Ви згадали зараз, що про таке слово, як епітимія, як відлучення, так? Зараз, у сучасному світі, як ви думаєте, це є архаїзмом чи все ж таки якоюсь певною санкцією, яка і до кого ця санкція може застосовуватися саме відлучення?
Ви говорите про саме епітимію відлучення від причастя, так?
Так, так.
Вона приймає в сьогоднішньому стані речей, про які я сказав, чому, да, акценти змінились, ми її приміняємо виключно в одному випадку. Це коли ми маємо справу з вбивством. Да? Тобто це може бути і аборти, священник може покласти епітимію, якийсь період не причащатися, ну або в прямому значенні цього слова вбивство. Да? Тобто тоді, да, якийсь період людину не причащаємо. Всіх же інших важких грішників ми допускаємо до причастя, але накладаємо іншу епітимію, яку вони несуть.
Нагадаємо вам, брати і сестри, що ви нам можете задавати питання, надсилаючи їх на нашу електронну скриньку, яка буде вказана нижче. І ми дуже будемо раді вашому зворотньому зв'язку, щоб ми могли актуально і вчасно реагувати на ті запити, які ви нам надсилаєте. Отець Віктор, у нас вже так склалася традиція у якійсь мірі в нашій церкві, що люди не розділяють таїнство сповіді від причастя, тобто воно постійно зв'язано. Все ж таки, причастя без сповіді і навпаки, воно можливе чи ні? Це все ж таки традиція чи якийсь виклик часу?
О, прекрасне питання, дуже актуальне питання. І не побоюсь його висловити, навіть якщо мене поб'ють камнями. <laughs> Я шуткую, ну, але у нас зараз публіка реально буде здивована тим, що я скажу.
Будь ласка.
Да? Я вже про це говорив, в принципі, в цій програмі раніше. Немислимо було, щоб вірний християнин, який не має епітимії, не причащався. Це відображається навіть і сьогодні, Великий піст. Ми в Великий піст не служимо літургії. Люди це мають знати всюди, навіть по селах, да, що от заказну службу, наприклад, заказати не можна в вівторок чи в четвер, тому що літургія служиться тільки перед освячених дарів, в середу, п'ятницю, і коли там якісь, <clears throat> ну, святкові дні, да, попадають у Великий піст. Чому так? Так тому що, відповідає нам на історія, древні християни проводили настільки строго цей період, що вони плакали, каялись в своїх гріхах, да, що це просто ніяк не тотожно з радістю, яку вони отримують, коли причащаються. І повна літургія, вона не може служитись, якщо нема причасників. От акцент в чому. Да? Не так, як у нас зараз практично служиться всюди. Тобто, якщо нема причасників, ти апріорі знаєш, що ніхто не буде причащатись, тоді літургію не треба служити повну. Тоді є от літургія, яка називається передосвячених дарів, коли заготовлюються, це тому тут дари називаються, да, заготовлюються дари, дарами церква називає самого Христа, якого ми причащаємося, тобто хліб і вино, це є тілом і кров'ю Христовою. Заготовлюється накануні на повній літургії, і вже тільки на будні дні поста, коли є людям, ну, скажімо, не до радості такої, да, не до празника, люди тільки причащаються Христа на цій літургії. І от це теж відповідь, да, що не можна служити самі літургії по собі, якщо нема причасників. Ця традиція, що люди от взагалі зв'язали, ну, сповідь з причастям, теж не відповідає ніяк древній практиці, тому що зараз це відображено як священники всі. Я завжди показую це як приклад. Да? От, дивіться, священник служить там кожну неділю, кожний день, кожний по-різному, кожний третій день. Він же не сповідається кожний раз.
А чому священнику можна, а вам ні? Скажіть мені, де це написано, що у священника якась така льгота чи пільга від Бога? Навпаки, я ознайомлювався з писаннями святих отців і, наприклад, Іоанн Златоуст, можу показати цю цитату. Він говорить: нема різниці і лише в одному між священником і мирянами. У всьому іншому є різниця, він пише. Священники повинні більше молитись і більше постувати, там, да, наприклад, і так далі. Но тільки в одному нема різниці, він каже, це в підготовці до причастя. Конкретно він говорить, якщо ж священник може причащатись без сповіді, то чому миряни не можуть? Звичайно, це неможливо там, де люди слабо воцерковлені, де люди не розбираються в азах церковних, вони не зможуть розрізнити те, що вміє розрізнити священник. Да? У них ще нема цього присмака, коли є гріх великий, гріх маленький. Для них, наприклад, такий анекдот, да, колись людина одна сповідалась, каже, до мене всі повсякденні гріхи, а потім каже блуд. Ну, повсякденний не від того, що ти кожен день його робиш, а повсякденний від того, що він легенький називається. Умовно, це все умовно, да? Але ми маємо справу з тим, що церковне вчення завжди говорить так. Коли ти маєш смертний гріх, нерозкаяний, це є єдина причина, коли ти причащаєшся як Юда. Да? Тобто нерозкаяно в смертному гріху.
Я думаю, нам цікаво.
Всі інші гріхи повсякденні, то називаємо ми умовно, да? Гріхи, в яких людина кається сердечно, які не є смертними гріхами, вони причастям опалюються. Це ми читаємо в молитвах до причастя, готуючись, що ти прийди в мене і опали мої всі ці гріхи і всі ці нечистоти. Да? І людина тільки так може майже щиро сказати в молитві до причастя, яку вона читає перед тим, як стоїть перед чашею, що я самий грішний із всіх. Да, тут у нас як виходить? Посповідаюся, а чим ближче до причастя посповідаюся, все, я все виконала, фух. Канони прочитала, посповідалася, я тепер сама гідна причастя. З такими думками ти якраз неправильно причащаєшся. Да? Потрібно причащатись іменно як даром. Чому дари називаються, ми сказали. Це є просто Господь нам дарує свою милість. Ми ніколи не станемо Його гідні, як би ми не постували перед тим, як би ми не читали канони, які би інші зовнішні речі не робили, ніколи ми не станемо гідні причастя, тому що ми і Творець, як можна це порівнювати взагалі?
Я думаю, отче, нам цікаво з вами буде, як священниками, послухати думку громадськості, думку людей, як зараз у сучасному 21 столітті люди відносяться до цих таїнств сповіді і причастя. Будь ласка, якщо можна, то вашу увагу.
Сповідь і причастя.
Це таке, можна сказати, очищення, напевно, як камінь з душі, коли ти йдеш сповідатися, ти, можливо, хтось боїться, всі думають, та ні, та не буду говорити то, бо ну, та що про мене подумають, ні, не треба. Але це не так. Ти в першу чергу це робиш для себе, не для когось. Ти очищуєш себе, тобі стає легше після того, як ти щось говориш.
Может, еще как бы не совсем к нему пришла, но надеюсь, что в дальнейшем приду. Такая просто была жизнь. Я все-таки ребенок Советского Союза. Вот, и сейчас стараюсь как бы божеские законы соблюдать.
В мене причастя і сповіді не було ще ні разу, але я причащаю свого сина, я стала мамою вперше, і я розумію, що для дитини це дуже важливо. Але я думаю, що скоро досі я буду також причащатися, бо я зрозуміла, що для мене теж це дуже важливо.
Сповідь і причастя, чи є у вашому житті, що для вас це?
Ні, немає.
На даний момент трошки рідше, тому що навчаюся в другій країні, але я стараюся якнайчастіше.
Я, к сожалению, редко.
Могла би частіше, якщо чесно.
Продовжуємо, браті і сестри, нашу телепрограму. І, звичайно, за браком часу ми не можемо все сказати, не можемо все обговорити, але все ж таки дуже важливі, актуальні питання по цій тематиці хотілося б до кінця розібрати. Отець Віктор, дуже часто люди питають про таке, як бути сповіддю причастям на такі великі свята, як Пасха, Різдво, у світлий тиждень, у період святок, період загальний, чи потрібно піст тримати взагалі, коли церква тоді забороняє піст? Будь ласка.
От і ми якраз не договорили в нашому попередній нашій частині, ми трошки затронули ці теми. Значить, коли потрібно взагалі сповідатись перед причастям, це було мною сказано, коли є великий смертний гріх. Так і всі священики роблять, да? Це обов'язково. І обов'язково, наприклад, якщо людина часто причащається, то раз в місяць, да, для того, щоб священник якось контролював її духовний стан, щоб не було другого перегиба, який називається у нас в церкві як прелість. Да? І таку практику ми бачимо в всіх інших помісних церквах. Поїхавши до Греції чи до Сербії, наприклад, ми побачимо, як всі люди будуть так от в такому тонусі жити. Да? До цього треба йти, звичайно, не революційно. Не от я сказав і завтра так робити. До цього потрібно йти еволюційно. Тобто учащати своє причастя поступово, да, так як в спорті. Не можна Різких робити рухів. Наприклад, наш владика всім благословляє, наскільки мені відомо, причащатися бодай раз в місяць взагалі. Да? Ну, це як такий, скажімо, мінімум. А далі ми вже по духовному розвитку людині говоримо 2 рази в місяць, да? Потім 3 рази в місяць, кожну неділю. І доходить людина до такого ідеалу. Да? От, і так як ви кажете, от буває такий перекос великий, от світлий тиждень, пасхальний тиждень, радість невимовна. А люди кажуть, причащатись не можна, ну або як святки, другий день Різдва, третій день Різдва.
Тому що піст не тримав.
Так якраз одно із правил ми говорили в попередній нашій частині програми, якраз навпаки говорить, що на Шостий Вселенський собор, або ще відомий як Трульський собор, в одному з своїх правил говорить про те, що на світлому тижні вірні повинні причащатись щоденно, насолоджуючись Христа, цитую.
Христос наша Пасха.
Да. Тобто, навпаки, є інше правило, не то, що забороняє. Да? Тобто, як ми вже сказали, тоді для чого там служиться літургія, якщо причасників нема? Це якби, ну, абсурд. І, відповідно, такі речі зовнішні, як піст, як ви говорите, да, це що таке? Це тільки підготовка. Вона потрібна в силу того, як людина наскільки далеко відійшла від Бога. Наприклад, ми практикуємо, да, в нашому храмі, де ми служимо, таку практику. Люди, які приходять рідко до причастя, ми кажемо, да, вам потрібний піст перед причастям тиждень. Тиждень, не 3 дня, тиждень. Ви причащаєтесь рідко, там, наприклад, 2 рази в році або раз в рік. Вам потрібно дійсно попостувати тиждень, почитати більше молитв ці дні і так далі, да, підготовитись. Люди, які причащаються, наприклад, 4 рази в році в пости, ми кажемо, вам достатньо 3 дня. Да? Люди, які причащаються раз в місяць, ми кажемо, вам одного дня достатньо постувати. А що ж з людьми, які от причащаються щонеділі? А так, як і священники, знову, скажемо ту аналогію, яку я вже приводив. Священник же, коли готується до причастя, не постує перед тим. От, тому що він постійно в цьому тонусі, так само ті люди. Він з цього тонусу не виходить. Це як гітару настроювати.
Тобто звідси і виходить частота.
Якщо
Тобто кожна людина і визначає частоту, може бути.
гітара настроєна, да, налаштована, то її не потрібно кожен раз налаштовувати. А якщо гітару ми збили, дітям дали, діти пограли, от людина відійшла від Бога, довго не було, вона, звичайно, збила той весь тонус, звичайно, їй потрібно. Тому для тих людей, які в цьому тонусі перебувають, а на Пасху добре от в піст завершити саме так, що зустріти пасхальну ніч на літургії, або десь в нас по селах вранці служать літургії, але саме важливо зустріти пасхальну літургію з причастям, да, от не просто кошик принести в храм, а причаститись, тому що наша Пасха – це Христос, і далі в цьому тонусі перебувати цілий тиждень.
Дякую вам. Дуже жаль, що в нас дуже швидко плине час, і ми не встигаємо все обговорити. І останнє питання буквально на завершення.
Є таке поняття, як Іуда причастився чи не причастився, осуд. І буває причастя в осуд?
Звичайно, що Юда причастився, нам про це відомо із Святого Письма, він був на Тайній вечері, і тому так і говориться, що це Юдин гріх. Ми вже про це були сказали з вами в першій програмі. Юдиним називається причастя тоді, коли людина не розкаюється в смертних гріхах. Тобто, наприклад, є великий гріх, наприклад, я говорю, да, я постійно жию в перелюбі. Да, от я приходжу, я щиро там хочу перед Пасхою покаятись, я називаю священнику цей гріх, все, але я розумію, що я все рівно буду так жити. Цей причастя мені буде як юдине, ще на більший осуд. Тому що що таке покаяння? Покаяння – це те, що я прийшов, сказав, покаявся, попросив пробачення, сказав, більше цього ніколи не буде. Це є покаяння. Да? Тобто я ненавижу цей гріх, а що ненавижу, це не допущу.
Дякуємо, отець Віктор.
Дякую вам, отець Олександр, нашим глядачам.
Хочу побажати в кінці всім нашим глядачам, всім, хто нас дивляться, будь ласка, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нове відео. Вникайте у церковне життя, щоб дійсно участь ваша була така жива у таїнствах церкви, тому що реально ми, як священники, це просто підтверджуємо, що людина, яка живо приймає участь у цих таїнствах, вона не живе формально. Це є, можна сказати так, індикатором її церковності і справжності її відносин з Богом. Будьте Богом хранимі, дякуємо вам за увагу.
Дякую.